Що подивитися в місті Йорк, мій свіженький топ сім. Якщо щось пропустила, додавай. Йоркський кафедральний собор Мінстер дуже гарний ззовні та зсередини. Будували його двісті п'ятдесят років, починаючи з тисяча двісті двадцятого. Це другий за величиною готичний храм на півночі Європи. А середньовічні вітражі – це окремий світ. Українцям, до речі, вхід безкоштовний. Вулиця Шамблс майже тисячолітня, тісна, кривенька і чарівна. Виглядає як декорація, але це реальність. І кажуть, що саме ця вулиця стала натхненням для косого провулку з Гаррі Поттера. Обов'язково завітайте у цікаві магазинчики, їх тут безліч. Шамблс Маркет. Тут аромат їжі, вибір сувенірів, жива атмосфера і відчуття, що ти потрапила у мікс ярмарку, гастрофестивалю і старовинного базару. А музей вікінгів Джорвік народився випадково, коли копали фундамент для торгівельного центру, а знайшли ціле поселення. І тепер ти їдеш у вагонетці, занурюєшся у побут вікінгів, бачиш їх надто реалістичні обличчя, чуєш звуки їхнього життя і навіть відчуваєш запахи. Ефект присутності максимальний. Українцям вхід безкоштовний, тож не пропускайте це дивне і захоплююче знайомство з минулим. Прогулянка міськими оборонними стінами, що оточують центр міста. Найкрасивіший фрагмент з видом на Мінстер від Бутхам Бар до Монк Бар. Кліфордс Тауер – фрагмент Йоркського замку. Невеликий підйом, але панорама вау. Місто розливається прямо перед очима. Руїни Сент-Мері Абей. Ці старовинні руїни неймовірно фотогенічні. Тут можна повільно пройтися, зробити кілька кадрів на пам'ять і просто відчути дотик минулого. Атмосфера особлива, а поруч невеличкий уютний парк. А ще пропоную піднятися на дах і випити щось смачне з видом на Йорк. Класна панорама з готелі Малмейсон, бар Сора, або завітайте у The Habit Cafe з затишною терасою і прекрасним видом на собор. Додавай свої улюблені місця в Йорку. А якщо ще не бачила, поїхали з нами. За деталями пиши в Директ.